Що тут робиш?
Зв'язався з людьми, хотів виїхати за кордон.
Яким чином це мало бути?
Заплатити 6200 доларів, щоб пропустили через кордон.
Домовився, далі я що було?
Так. Все, сів в них в машину, поїхали, покаталися по Мамаївцях, трохи чекали на дзвінок, чекали, чекали, приїхали сюди, я навіть не знаю, де ми є.
Ну,
Тут нас зловили, ми тут десь півтора години десь так були.
що далі мало бути?
Все, ми чекали дзвінка, поки нам подзвонять, куди далі їхати.
Чого чекали? Кому мали подзвонити?
Фу, водіям.
Водію ікса.
Так.
Да? І далі мали переходити куди?
Та, і далі мали сказати, куди мене везти, на який кордон.
І далі що мало бути?
І все, я мав перейти кордон.
Твоя задача яка була?
Їхати.
Куди?
Куди прийде геолокація на телефон йому.
Прийшла геолокація.
Так.
Приїхав.
Мені на телефон приїхав.
Що ти за це мав отримати?
1000 гривень.
І все?
Да.
Привіз людей.
Привіз.
Получив 1000 гривень.
На Буковині поліцейські перекрили незаконний канал перетину кордону. Двоє місцевих мешканців, учасники угрупування контрабанди, організували трансфер чоловіків призовного віку через кордон України. Туристів знаходили за допомогою сарафанного радіо, повідомляли їм дату і місце зустрічі та відвозили до кордону. За 3,5 тисячі доларів США з людини чоловіків переводили через державний кордон до Молдови поза офіційними пунктами пропуску. Учора, 4 серпня, оперативники управління стратегічних розслідувань Чернівецької області та слідчі слідчого управління обласної поліції затримали одного з організаторів під час спроби незаконно переправити двох чоловіків призовного віку до Молдови. У зловмисника вилучили 7 тисяч доларів США. На свій трансфер в автомобілі чекало ще троє українців. Наразі фігуранту справи повідомили про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Правоохоронці встановлюють коло осіб, які можуть бути причетні до злочинної діяльності.